Да, дійсно, як почали ми говорити до ефіру, знов за рибу гроші або наша пісня гарна й нова. Шостий, сьомий, 106-й раунди переговорів, все це знову очікується. На цьому фоні Штати показують, що можна бути м'якенькими з агресорами не тільки з Путіним, а й з Лукашенком, так видається. Європа занепокоєна, як завжди, все скасовує, аби про мир говорити, та чи достатньо всіх цих слів, враховуючи незмінність непоступливої позиції Кремля. Ось про це все та як можна принизити насправді агресора, як це робить Україна, ми поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. Пане Юрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Нафтові платформи в Каспійському морі, НПЗ, зачинені аеропорти Російської Федерації, прольоти і прильоти по Московщині і столиці країни-агресорки, відсутність інтернету на празднички в Пітері. Як на мене, ось це і є ті компроміси, які демонструють українські дрони, спецслужби, військові, які посилюють всі 20 або навіть і 120 пунктів мирного плану. Чи я помиляюсь?
Мені здається, що враховуючи, що ми досі не знаємо, наскільки ці мирні перемовини серйозні, наскільки вони взагалі мають якийсь сенс, мені здається, що посилення ударів по Росії, економічних, політичних, воєнних, є єдиним шансом, єдиною можливістю дійсно домогтися від Путіна бажання вести реальні перемовини. Бо поки все, що ми бачимо, все, що мені здається мареннями пана Трампа про те, що він нарешті знайшов спосіб на Путіна тиснути, до чогось його примушувати, до чого примусити Україну, але наразі ці 20 пунктів, я кожного разу дивлюся на різні варіанти, я бачу, що там можна реалізувати максимум, пунктів 6. Все інше – це або марення американської сторони, або пастка від російської сторони, яка намагається перемовини затягнути. А насправді ми не наближаємося до ніякої угоди, і вся поведінка кремлівського диктатора каже про те, що він все ще намагається зробити так, щоб Україна виглядала винною у затягуванні перемовин, і ні про що інше він домовлятися поки, на мою думку, таки не збирається. Тому я думаю, що так, посилення ударів, плюс ми бачимо, що європейці дійсно активно шукають способи фінансувати Україну в наступні роки, додаткова зброя, можливо, додаткові санкції – це те, що дійсно рано чи пізно, і скоріше рано, ніж пізно, змусить Кремль вести справжні перемовини. А всі ці зусилля Трампа, вони реально мені видаються скоріше тим, що навпаки розбещує Путіна і каже йому, що він може провокувати вже не тільки проти України, але й проти Європи і Америки, тому що виставляють американців слабкими.
Тобто я правильно розумію, що на відміну від президента Фінляндії Олександра Стубба, який скасував поїздку до Техасу і зірвався на переговори у Берлін, ви би не зробили так само зараз? Чи зробили б?
Мені здається, що пан Стубб, як і всі інші наші партнери, вони в першу чергу намагаються довести до американців ту просту думку, що Путін їм бреше і, в принципі, налаштований виключно на так чи інакше продовження війни і намагається перекинути відповідальність за продовження війни на Путіна, що є, я думаю, єдино правильною стратегією дій в поточних обставинах. І, власне, тому і активна участь наших партнерів в мирних перемовинах, так званих консультаціях, і насправді невідомо, чи є мирними перемовинами. Все-таки давайте на цьому акцентувати увагу. І я думаю, що цей процес і далі буде продовжуватися, як мінімум, найближчі тижні, і ніхто не буде засмучувати нашого старого друга Дональда Трампа тим, що його мирний план не працює. А далі подивимося, чи отримає Трамп якусь адекватну відповідь від Москви, тому що поки що ми не бачимо такої налаштованості від росіян. Вони кажуть, що вони начебто всі свої розбіжності погодили, і ми все частіше чуємо про якісь гарантії безпеки, ще про щось. Але за великим рахунком це поки все дуже ефемерне, тому що, знаєте, про що немає серйозної розмови? Про, власне, параметри і умови припинення вогню, і про контроль, тому що всі ці зони демілітаризовані, зони безпеки, оці всі полоси між сторонами, це все може існувати тільки якщо є той, хто це все контролює і хто покарає винного в порушенні припинення вогню, якій би формі воно не існувало.
Да.
А наразі про це навіть розмови немає. Тож про що ми взагалі говоримо? І це має бути не останній пункт розмови про мир, а перший. Як забезпечити припинення вогню?
Перший, так.
Так?
Та, я от слухала Валерія Чалого, дипломата і раніше посла України в США і за каденції Трампа, який говорить, що взагалі це все просто нуль помножений на нуль, тому що поки немає припинення вогню, це ну, абсолютно вашими словами, що це розмови ні про що. Ну так каже, хіба зараз закладаємо на майбутнє якісь контури, щоб потім не гаяти, мовляв, час.
Мені здається, що це якраз так. Це історія про давайте говорити по суті, щоб наблизитися до розмови про дійсно важливе, тому що розмови про якісь контури, там, співіснування України, Росії, Європи може закладатися, якщо дійсно є механізми, які будуть карати Росію, путінську Росію, поки вона існує, за її дії. А поки, ну, то знову таки, це не те, що там Чалий суперрозумний, хоча він дуже розумний, чи я там суперрозумний, ні. Це буквально ази світової історії дипломатії, які знає будь-яка людина, яка відкривала хоч один базовий підручник з політики і з міжнародної політики в першу чергу. Тому що будь-який конфлікт не може бути завершений і не може обговорюватися параметри повоєнного існування, поки бойові дії активні і сторони розраховують на полі бою змінити докорінно хід подій. Власне, ми знаємо, як закінчувалася, ну, заморожувалася насправді Корейська війна, як закінчувалася В'єтнамська війна, як закінчувалася Ізраїльо-Єгипетська війна, як закінчувалася Ірано-Іракська війна. Вони все одно всі починалися або завершувалися, як в випадку з корейською, на припинення вогню. А далі вже погоджуються всі інші питання. Тим більше, що насправді між Україною і Росією, якщо відкинути хворі амбіції Путіна, ніяких сутнісних розбіжностей не може бути і не може існувати, тому що Росія незаконно претендує на регулювання питань, які безпосередньо відносяться до суверенного права України, а Україна взагалі ні на що всередині Росії її законних кордонів не претендує. Тому виключно через хвору фантазію Путіна і його режиму ми можемо обговорювати якісь питання, крім, власне, виведення російських військ з України. І, власне, вся діяльність Путіна по виставленню якихось перемовних умов є не більше, не менше, ніж просто звичайним затягуванням процесу, звичайним відволіканням уваги, яке не має жодного відношення до ніяких перемовин. Тому так, ми розуміємо, що, скоріш за все, за поточної американської адміністрації розраховувати на таку широку підтримку, яка дасть нам можливість на Росію тиснути і дотиснути, у нас немає. Ми маємо так чи інакше погоджуватися на якісь компромісні варіанти завершення війни, але глобально, в будь-якому разі, зрештою, розмова буде вестися виключно про дві історії: про параметри припинення вогню і про
Гарантії безпеки.
гарантії безпеки для України. Це все інше, ну далі там ще буде розмова, звісно, про відновлення українське, але все одно базово це історія саме про ці два питання. І будь-яка спроба перевести це в розмову про щось інше, про гуманітарні питання, про G7, вибачте, це взагалі якийсь маразм абсолютний. До чого тут G7 і українське питання, до чого там, не знаю, ще якісь питання російсько-американських відносин, на кшталт, господи, простіть, фонду освоєння Арктики, це ще чогось. Це все взагалі не має ніякого відношення до того, що хвилює Україну і українців. Най американці з росіянами самі собі свої відносини вибудовують на свій стид, але ми тут до чого? Тобто ми хочемо гарантії безпеки, на які маємо право розраховувати, враховуючи зраду, яку фактично американці вчинили в цьому році, і після Будапештського меморандуму. Ми маємо право на гроші на відновлення, і щоб це заплатили росіяни. А все інше, ваші відносини між собою, будь ласка, вирішуйте в будь-який зручний вам спосіб. Це нас взагалі не стосується. Але, будь ласка, сплатіть борги, які у вас є перед Україною. Це базова історія, насправді. І поки про це немає розмови, немає розмови про мир. І я сподіваюся, ми там знаємо, що є наче зсуви питання гарантій безпеки, але подивимося, поки я не побачу їх на папері офіційно, я не повірю в те, що вони реально зараз існують.
Хоча те, що ми бачимо на папері, як то п'ята стаття НАТО, і як Зеленський каже і пише Аксіос, що нам пропонують щось на кшталт цієї Article 5. Я сьогодні говорила із Глібом Остапенком, експертом міжнародником, він теж каже, що ніхто ж ніколи не тестував взагалі цю п'яту статтю. Вони інколи четверту тестують, як ми знаємо, і то потім Марк Рютте каже, що ми часто стали до четвертої статті вдаватися, <laughs> там, де просто про консультації. Тому я не впевнена, що саме це має бути гарантією. Ну, Трамп щось каже про обмін розвідданими, все-таки про авіаційну компоненту, але це якось так, чи буде це проголосовано Конгресом, в тих ніби є оце political willing, ця політична воля, чи буде це дійсно таким, що, ну, конкретика, давайте або продавайте, окей, озброєння, розвіддані, літаки, оце і є гарантії безпеки, ну, окрім, звісно, ще наших Збройних сил України, а не писане на папері.
Так і є, але я безумовно вважаю, що компоненти безпеки – це три компоненти. Перше – це гроші і зброя, і гроші після війни теж, тому що Україні треба час, щоб відновити економіку і утримувати свою величезну армію для безпеки від Росії. Другий компонент – це те, що Європа має формувати спільний, ну, де Україна буде частиною невід'ємною, власний контур безпеки, незалежний від США. Це друга гарантія безпеки. Третя гарантія безпеки – це, власне, готовність американців політично взяти на себе зобов'язання офіційні, не меморандумом, а голосуванням Сенату і Конгресу захищати Україну в разі повторення російської збройної агресії в тій чи іншій формі. Тому я думаю, що про це зараз йде мова, і ми знаємо, що наша перемовна група саме на цьому і наполягає, тому що за великим рахунком у росіян немає наміру, наскільки я розумію, так чи інакше погоджуватися на гарантії безпеки, які там передбачають перебування на території України якихось західних військ. Окей, нам на це насправді не те, що дуже треба, а ось, будь ласка, гарантії безпеки, які передбачають так чи інакше постачання зброї і відповідь в разі повторення російської агресії, це, будь ласка, на стіл покладіть. Я вважаю, що це найкраще, що зараз може бути. І, в принципі, наші партнери можуть до цього Росію примусити. Але я думаю, що все-таки це станеться не зараз, а тільки тоді, коли Росія дійсно отримає серйозного додаткового удару або від українських збройних сил, або від західних санкцій, тому що зараз, мені здається, незважаючи на системну кризу російській економіці, вони все ще дійсно, ну, не росіяни, а особисто Путін, розраховують якось дотягнути, виторгувати собі щось краще і будуть і далі намагатися тиснути на Україну з метою отримати кращі умови миру, які Путіну буде простіше продати своєму населенню і далі з цим якось жити. Тому наразі я абсолютно ще не впевнений, що росіяни прям готові до серйозного миру і готові вести про це якусь серйозну розмову.
Абсолютно, бо, як ви зауважили влучно на початку нашої розмови, від Росії ми не бачимо готовності до миру, не чуємо нічого нового, ба більше, ми чуємо від Юри Ушакова, помічника Путіна, те, що Донбас так чи інакше буде під контролем Росії, що це історичні території, що вони будуть повертати, як вони висловлюються, військовим або дипломатичним шляхом. А якщо вже говорити про буферну зону, чи, як Трамп каже, зону вільної економічної торгівлі, що він взагалі не може, як це вільну економічну зону, що він навіть сам не може пояснити, що він вкладає в це демілітаризоване поняття. А от Ушаков каже, да, та може не буде російських військ, але Росгвардія і поліція, тобто вбивці, ФСБшники, так, будь ласка, да, вони там будуть, без цього ніяк.
Мені здається, що якраз те, що собі думає Ушаков, це якраз реальна історія про марення, тому що він якраз просто озвучує ту позицію, яку приємно чути Путіну. Тому що, я думаю, я не знаю, до речі, цікаво, чи знає Путін вже про сумну історію з Куп'янськом, ну, сумну для росіян, звісно, але я думаю, що Ушаков дуже добре мімікрує під бажання свого господаря. Але знову-таки, як буде в реальності, ми не знаємо, і на сьогоднішній день немає жодної причини думати, що Україна погодиться на вихід з Донбасу, навіть при всіх гарантіях безпеки. Тому що я собі дуже слабко уявляю, як це можна просто фізично реалізувати.
Ну да, це як це? Це взагалі йдеться про 30% території, я так розумію, про це і вкладається в цю демілітаризовану зону. Чого ми маємо йти? Лише за цей рік ми витратили мільярд доларів для того, аби укріпити той пояс фортець величезний, який росіяни не можуть прорвати. Їм реально треба десятки років. Це ж не я рахувала, військові аналітики всього світу це рахують. Ми бачимо, що вони <laughs> застрягли і в тому ж Покровську 1,5 роки. Я розумію, все це ціною наших життів, але й ціною нашого супротиву. І далі вони не можуть пройти, ну ніяк.
Мені здається, що якраз наші шановні західні партнери, особливо американці, вони щиро вважають, що це вдасться виторгувати на щось вигідне для України. Але знову-таки, мені дійсно дуже цікаво, як вони собі це в принципі уявляють, тому що Україна, по-перше, цілком може там всю російську армію поховати, враховуючи обсяги і масштаби російських втрат.
Ну на що, да, це вже.
А по-друге, як ми можемо повірити росіянам, що вони, по-перше, вийдуть з інших окупованих територій, а по-друге, як ми можемо повірити росіянам, що вони не повторять агресію? То, звісно, здавати найбільш укріплені райони Донбасу, тим більше після того, як, ну, об'єктивно знизилась ризик для цих територій після успіху на Куп'янському напрямку, ну, для мене не зрозуміло. І я не чув від жодного українського військового, тобто багато українських військових, як і цивільних, хочуть завершення війни і заморозки, але здавати заради цього Краматорськ і Слов'янськ, ну, це було б доволі дивним рішенням без суттєвих поступок, без суперсуттєвих поступок з боку Росії. А Росія не обмінює поступки на поступки, Росія виставляє ультиматуми. І поки Росія все ще спроможна їх виставляти, вона буде їх виставляти. Тому я думаю, що ніякої, звісно, звільнення виходу українців з Донбасу не буде, тому що це було безумство з нашого боку, повірити росіянам чергове, і подивимося на динаміку, як воно буде далі розвиватися. Наразі я не бачу причин, чому Україна мала це зробити. Просто не існує зараз причин, чому Україна має вийти з території Донбасу.
Да. Я теж не розумію, і що має бути такою якоюсь пропозицією, щоб ми на це пішли. Ну, в Куп'янську на Путіна, який закликав туди журналістів, на заклик його відгукнувся президент України Володимир Зеленський. Бо Куп'янськ, попри заяви Путіна в Бішкекі і інших місцях, ні разу звільнений, точніше, окупований росіянами не був, ба більше, там заблоковані тепер росіяни, і, власне, вони там ніколи його і не окуповували. Абсьор вийшов великий, звісно.
Я думаю, що головна проблема історії з Куп'янськом для Путіна полягає в тому, що він погано виглядає навіть для своєї, ну, корупційно-кримінальної братії, тому що, по-перше, він що брехати для нього це не щось нове, він якраз брехло абсолютно ексклюзивне, але при цьому ми маємо розуміти, що для нього це репутаційна серйозна катастрофа, об'єктивно репутаційна катастрофа, тому що він виглядає не просто як брехло, то для нього це не впервой, а він виглядає як людина, яка дійсно не спроможна здати на полі бою. Я думаю, що це головна для нього проблема в цій ситуації. Навіть не те, що він програв, очевидь, репутаційно в цій історії, а те, що він ще й виявився неспроможний виконати те, що там тому ж Трампу, я розумію, обіцяв, тому що, вочевидь, Трамп тисне на Україну через аргументи, які йому наводить Путін. Якщо аргументи Путіна виявляються нерелевантними, тобто вони не відображають об'єктивну реальність, то виглядає погано і Трамп. Ну, не те, щоб мені було хоч якось шкода Трампа, ну, він суперспецифічний персонаж, який, ну, реально має розчаруватися повністю у своїй політиці і повністю так чи інакше змінити хід своїх думок, особливо щодо України. Він все одно лишається американським президентом, думка якого для нас, на жаль, теж є важливою. І я думаю, що він якраз виглядає зараз максимально по-дурному, він виглядає максимально людиною, яка, м'яко кажучи, не зуміла дотиснути Україну на якісь суттєві поступки його улюбленому другу Путіну, і тепер йому доведеться так чи інакше цю позицію коригувати. І, в принципі, особливо, я думаю, після берлінських перемовин, де буде зрозуміло, що Україна і Європа точно збираються поступатися Путіну. І, в принципі, подивимося, як він буде на це реагувати. Я думаю, що для Трампа це буде великою травмою. Але найголовніше зараз для нас – це свої червоні лінії тримати. Що спочатку ми маємо говорити про припинення вогню, потім про гарантії безпеки, потім про відновлення України, а вже потім можемо говорити про будь-що, про що хоче говорити Дональд Трамп.
чи Володимир Путін, тільки для початку мають бути вирішені оці засадничі проблеми, про які ми з вами, власне, неодноразово в цих ефірах говорили, що спочатку має бути гарантія безпеки України, а потім вже можемо і про інше поговорити. Враховуючи, що для Путіна ця тема супер важка і супер некомфортна, я думаю, він і далі буде тягнути час, тягнути, підкидувати різні імітаційні умови. Наша задача в цей момент продовжувати розхитувати його економіку, тому що ми розуміємо, що поки Росія гроші, Путін буде робити все, щоб продовжувати воювати, але зрештою це теж закінчується.
Ти чи правильно розумію, що без тієї фундаментального моменту припинення вогню і проводити той референдум, де може визначатися доля українських територій, про що каже Зеленський, це ж в принципі неможливо.
А мені здається, що Володимир Зеленський дуже правильно осідлав цю тему референдумів і виборів, тому що в першу чергу ми ж про що говоримо?
Угу.
Ми кажемо, ми готові на вибори, ми готові на будь-які референдуми. Український народ проголосує і за свого президента, і за територіальні питання, і за питання мови, да будь-чого. Але для початку давайте зробимо умови для цього. А умови для цього – це повне припинення вогню і це повна гарантія безпеки виборчого і процесу волевиявлення. Бо без цього ніяких, звісно, таких процесів бути не може. Відповідно, робимо все можливе для того, щоб американці повернулися до росіян з вимогою, власне, припинення вогню, а росіяни відмовляться і знову будуть виглядати як людьми, які зривають мирний процес. Власне, цьому і план.
Прекрасно, ну по цьому плану працюємо. Так, ну що ж ми бачимо, що повернулися до України 104 політв'язнів, росіяни, білоруси, їх привезли до України, їх зустрічав українців на батьківщині очільник ГУРМО Кирило Буданов, наймолодшому 25 років. Багатьох українців звинувачували, які були полонені в Білорусі, в роботі на українські спецслужби, звісно. І Марія Колєснікова, там одна з лідерок опозиції, Алєсь Біляцький, там іще двоє правозахисників весни, і кандидат в президенти Віктор Бабаріка, і пан Коул в Білорусі каже про пом'якшення санкцій США щодо калію. І взагалі, що Лукашенко, можна і слухати, що він говорить питання російсько-української війни. Що коїться, пане Юрію?
Мені здається, це катастрофічна помилка американської адміністрації, не тому, що я не радію за адекватних українців, ну, за українців, за адекватних білорусів, адекватних росіян, які вийшли з білоруського полону.
Угу.
Ну, тому що ми розуміємо, хто такий пан Лукашенко, що це кривавий диктатор в чистому вигляді. Але питання в тому, що а що тепер про це подумає Хезболла? А що тепер про це подумає Хамас?
От власне.
Що виявляється, ми можемо брати в полон іноземних громадян, а потім замінювати іноземних громадян на зняття санкцій. Це, безумовно, блискучий шлях, блискучий крок від адміністрації Дональда Трампа, геніальний у своїй, ну, я не знаю навіть чому тут, знаєте, дуже хотілося б якось пожартувати, але геніальний у своїй тупості, без жартів, тобто, тому що фактично вони кажуть, ну, окей, захоплюйте заручників, а ми потім їх випустимо, тому що ми їх потім обміняємо, тому що такі ми молодці.
Тупості. <laughs> Тупо, да, ну, помилковості.
Я вважаю, що це, ну, крок за ідіотизмом співставний з вірою в те, що Путіну можна домовитися так, що він товаришував з американцями, а не з китайцями. То рівень тупості десь отакий. І для мене це, ну, справді, не те, що супердивно, ну, теж ми кажемо про адміністрацію Дональда Трампа, тобто це взагалі не дуже розумні і адекватні люди, але оце прям катастрофа на рівні з... Навіть не знаю, що це порівняти. Тобто це ж не тільки відхід від старої логіки, ми не торгуємося з терористами. Можна міняти людей на людей, це нормально, це якось супернормально. Питання в тому, як ми дійшли до логіки, що, виявляється, можна не тільки міняти людей на людей, а можна ще й в обмін на видачу людей, які і так не мали бути в неволі, як можна скасовувати міжнародні санкції. До чого це має призвести? Тобто це ж реально, насправді, без жартів, повна катастрофа в питаннях міжнародного гуманітарного права. І мене немає жодного пояснення, як американці дійшли до життя такого, власне.
Ну да, бо на фоні оцих процесів, це просто катастрофа, ви праві, бо на фоні цих процесів виходить коментар очільника Служби зовнішньої розвідки в інтерв'ю Укрінформу пан Олег Іващенко, який каже, що Лукашенко готовий розмістити «Орешник».
Це реально жах.
Ну, в нього там і ядерки тактично, що таки нема, насправді, тільки установки під неї, про що зауважує Іващенко, про що мені казав Павло Латушко, але «Орешник» готовий розмістити і націлити його на Європу. Тобто це ж окозамилювання дійсно від білоруського диктатора, який майже повністю, ну, окрім того, що він ще раз не дав свою країну як майданчик, щоб ракети летіли звідти, як 24 лютого 22 року, але в всьому іншому на 99 і 99 сотих він підігрує Путіну.
Да, і більше того, є ще гірша історія, насправді, в цій всій ситуації. Це те, що Орешника, ми розуміємо, Путіна насправді немає, але немає жодних причин думати, це ж теж, знаєте, Трамп таке враження не зумів відтягнути Путіна від Сі і вирішив потренуватися на кішках. Тобто вирішив, що окей, не можу Путіна від Сі, відтягнув Лукашенка від Путіна і Сі. Але мені здається, що в нього знову таки, як і у випадку з багатьма іншими кейсами, просто немає інструментів ефективного впливу на Лукашенка. То якщо Лукашенко його кине, а ми розуміємо прекрасно, знаючи пана Григорича, що він точно його кине, Що він буде з цим робити далі? Тобто, хто там не знає, Білорусь продовжить провокації проти Європи, або Білорусь надасть свій майданчик, щоб Росія напала на Литву. І американцям доведеться зреагувати. Тобто там дуже багато нюансів, які, власне, ну, м'яко кажучи, дивують. І оця поведінка Дональда Трампа, вона дійсно є якоюсь, ну, не те, що ірраціональною, вона чисто безумна. А давати поступки такому жалюгідному диктатору. Тобто я розумію, що з Путіном є що ще міняти, чи там з Сі Цзіньпінем тим більше, але Лукашенко навіть на фоні Путіна виглядає жалюгідно. І це для мене прям супер дивовижна історія.
Да, для мене, чесно кажучи, також. За цими та іншими історіями будемо спостерігати і аналізувати. Дуже дякую вам, пане Юрію, за змістовні коментарі, ваші оцінки, як завжди, цікаво і зрозуміло.
Дякую.
Спасибі, до наступних зустрічей, бережіть себе.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час на Ютубі 24-го, на моєму Ютубі Узлова Talks. Ви можете дивитися наші розмови, підпишіться на ці ресурси, будь ласка. На Ютуб пана Юрія не забудьте, ми залишаємо активні посилання під всіма відео. І також нагадаю, що триває мій збір на 5 комплексів РЕБ для 15-го бойового загону «Сталевий кордон». Ми зібрали вже більше 380 тисяч гривень, нам лишилося менше 40 до кінцевої цілі в 420 тисяч, і комплекси РЕБ будуть у наших бійців і бійчинь. Бережіть себе, побачимося і переможемо.